Я вас вітаю на нашому каналі. Сьогодні двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Після довгого перериву в наших роликах хочу зняти небольш-, невеликий ролик, як зараз виглядає наш виноградник. Цвітіння в цьому році почалося на десять днів раніше. Е, вже ягода починає краситись. Це ромбік. Біля ромбіка Надія. Запилі-, запилення в цьому році не дуже гарне. Деякі форми погорошили. Погода була дуже суховій, сильна жара, і тому це, е, показники цієї погоди в запиленні. Кожну неділю починаємо полив. Зараз полили всі форми, які вже розм'ягчаються, ми додаємо калійні добрива. Після цвітіння, цвітіння зробили обробку від мільдію, це Зорвекс Винабріо. От оїдіума у нас новий препарат в цьому році робимо, це, е, Равіона, Цезарь, від цикадки, від лістовертки, ну, від всіх, е, гризуще-сосущих живностей. Це ми біля, біля куща гібридна форма Зорінька, теж вже пішла забарвлюватися ягода. Запилення в неї гарне в цьому році, грони великі, ягода вже розм'ягчається. Гарна нагрузка, кущ молодий, кущу тільки четвертий рік. Далі в нас кущ вілюра, теж надранній, теж вже забарвлюється ягода. Нагрузка в тому році була дуже велика, кущ був перевел-, перевантажений, але все одно дає грони, надранні терміни дозрівання і нагрузка знову непогана. Горошіння немає.
А зараз ми біля кущику писанки Олега Михайловича гібридна форма десять тридцять один. Має надранні терміни дозрівання. Ягода чорного кольору, гармонійного смаку. Форма дуже урожайна. Має, дає соцвіття на, на кожному побігі по три, по чотири. Грони непогані, кущ молодий, кущу четвертий рік. Навантаження теж гарне і запилення пройшло непогане. Горошіння є, ну горошіння невелике. А це ми біля кущика гібридна форма писанки Олега Михайловича «Красавчик». Як завжди, форма на вищому уровні. Запилення гарне, навантаження велике, грони великі. Все дає дуже гарні результати ця гібридна форма. А це ми біля кущику гібридна форма писанки Олега Михайловича «Медовий». Грони великі, навантаження гарне, дуже урожайний, рання гібридна форма, жовтого кольору, в смаку має гарний мускат, ягода вже м'яка. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича «Кишмиш Шикіда». Кущику другий рік. Це сигнальне плодоношення. Грони великі, гарні, запилення гарне. Має ранній термін дозрівання червоного кольору. Гібридна форма непогана. Кишмиш Шикіда, писанки Олега Михайловича. А це кущик Хеловін. Теж молодий кущ, третій рік йому. Ось така ягода, такі грони. Грони ще невеликі. Вже на кінчиках починає вже забарвлення. Це Хеловін.
Це гібридна форма кишмиш Велес. Грони великі, навантаження гарне, ягода вже м'яка. Полив ми будемо проводити тепер кожну неділю. Ті форми, які по термінах йдуть ранні, надранні, ми вже будемо вносити калійні добрива для гарного дозрівання. І так кожну неділю будемо поливати виноградник.